Отже, давайте оберемо. У рівнянні x квадрат плюс px мінус 18 дорівнює 0, один з коренів дорівнює мінус 9. Знайдіть другий корінь і коефіцієнт p. Отже, що в нас тут буде? В нас буде х перше, і ми вже точно знаємо, що воно буде мінус 9. Нам потрібно знайти другий корінь х квадрат, х друге, вибачте, знак питання, і знайти ось цей коефіцієнт p, який нам досі невідомий. Рівняння в нас має ось такий вигляд. Що ми в ньому знаємо і бачимо по коефіцієнтах? Старший коефіцієнт в ньому дорівнює одиниці, другий коефіцієнт дорівнює p, я трошки місця пропущу, бо, сподіваюсь, ми його знайдемо, і вільний коефіцієнт буде дорівнювати мінус 18. Ось таке в нас квадратне рівняння. Як же знайти коефіцієнт p? Звісно ж, якщо в нас є один з коренів, ми можемо його підставити в рівняння і отримати правильний вираз. Так і зробимо. Підставимо х перше, що дорівнює мінус 9. Отримаємо з вами мінус 9 в дужечках і в квадраті. Замість х підставляємо. Додати p помножене на мінус 9. Відняти 18 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння. Мінус 9 в квадраті буде плюс 81. Відняти 9p і відняти 18 дорівнює 0. Із змінною в одну сторону, без змінної в іншу сторону. Але перед тим давайте порахуємо. 81 треба відняти 18. У нас буде 63. Тож, плюс, до речі, 63 ось тут було. І перейде воно через знак рівно, стане мінус 63. Тепер, що треба зробити, щоб знайти наше p правильно? Поділити обидві частини на мінус 9. Отримуємо p дорівнює мінус 63 на мінус 9. І буде в нас мінуси скоротяться, лишиться просто значення 7. Отже, коефіцієнт p, другий наш коефіцієнт, дорівнює 7. Лишилось тепер знайти другий корінь. Чому буде дорівнювати другий корінь? І давайте тоді скористаємось теоремою Вієта. Вієта. А що нам каже теорема Вієта? А теорема Вієта нам каже наступне, що якщо в нас є х перше, і ми додаємо до нього другий корінь, ми знаємо корені рівняння, то тоді в сумі вони будуть дорівнювати другому коефіцієнту, але з протилежним знаком. Тобто це буде в нас мінус 7. Х перше ми знаємо, воно буде мінус 9. Тож отримаємо рівняння ось такого гатунку. Мінус 9 плюс х друге дорівнює мінус 7. Знайдемо, чому буде дорівнювати х друге. Це буде мінус 7 і додати 9. А отже, 9 відняти 7 в нас буде 2. Просто 2. Х друге буде 2. Давайте запишемо відповідь.
Відповідь. Х друге ми знайшли, другий корінь буде дорівнювати 2. І коефіцієнт p ми знайшли, він буде дорівнювати 7. Ось таке завдання.